Моя найулюбленіша рубрика – це розпаковка. Я дуже чекала цей товар. Мені прийшла по дві от посилочки з Livesta. І дещо мені ще прийшло в подаруночок. Зараз буду показувати вам. Так, розкриваємо першу коробочку. Роблю це у вас на очах. І буду вам показувати. Зараз, що там? Дуже гарна упаковочка. Нічого не побилося, накладна. Так, це парфумчики прийшли акційні. Далі ботокс для волосся. Ой, відсіля так пахне, дуже-дуже пахне. От, так, це у нас е, лосьйон після гоління, одеколон чоловічий після гоління. Це новиночка, на нього була мінус п'ятдесят відсотків скидочка, знижка. Так, це у нас йде воск для шугарінка в домашніх умовах. Далі, це класна новиночка, це гель для волосся, ефект павутинка. Буду показувати вам обзор на, на неї. Далі, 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 парфумчик чоловічий. Далі, крем під очі з роликом. Далі, це теж новиночка, теж з п'ятдесят відсотків знижка. Це гель, пластинки для прання в формі листів таких. Так, чотири геля, три в одному чоловічих, акційних теж. Далі, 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 далі дієт-формула. Дівчата, хто хоче схуднути, рекомендую, я зараз сама п'ю її. Так, далі маска для волосся з кератином та протеїном шовку. Друга коробочка. Так, швиденько вам зараз покажу все. Так, новий новогодній каталог. Так, два акційних крема з муцином равлика. Дуже класний. Так, це е, натуральні мила для вмивання різні. Тут є і для жирної шкіри, і anti-aging ефект омолоджуючий, себум баланс, у кого жирна шкіра. Далі, неймовірні гелі для душу. Як вони пахнуть тут, вони з фруктами, вишня, полуниця, вони неймовірні.
Далі. Е, кератинова олія для волосся. Тут сто мілілітрів, турецьке виробництво. Так, далі, дівчата, пінка для інтимної гігієни. Це просто must have для дівчат. Далі, ось така велика баночка, це гель, е, гель для, як то, бриття для чоловіків. Так, акційні шампуньки натуральні, виробництво Талія. Вони зараз, сьогодні останній день акції, по сто сорок дев'ять гривень йдуть. Це проти липи, а це, так багато, вони дуже популярні, проти випадіння волосся. Так, ось їх багато дуже, тому що розкупають дуже швидко. І те, що я дуже-дуже чекала, до мене прийшли парфумчики по акції один, один плюс один равно три. Ось ці два я замовила собі і чоловіку. А ось цей, цей парфумчик прийшов мені в подаруночок. Е, Зараз покажу. Не знаю, що це за аромат. Е, Компанія е, клала мені рандомно. Так, і накладна. Дивіться, дівчата. Вот. Ось товар на десять тисяч нуль п'ятдесят гривень. Це по ціна каталогу. А я заплатила чотири тисячі вісімсот шістдесят три. Е, так, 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 так. І тому в мене е, так вийшло тисяча вісімсот дев'ять гривень. Це у мене, в мене акції, акційні всі товари. Так, я не бачу. В тому числі всього одиниць цього. Ось, шість тисяч це в мене або економія, або заробіток. Так, тому що якщо ви хочете те ж саме зароба-, заробити на одній посилочці шість тисяч, пишіть мені.